Василь Сухомлинський. Казка "Куди поспішали мурашки". На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя, багато крихіток впало на землю. А стежкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам: "Біжімо, мурашки, по горішки". Зібралися мурашки в дорогу, а дітки муращині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму. Послухайте казку ще раз. Василь Сухомлинський. Казка "Куди поспішали мурахи". На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя, багато крихіток впало на землю. А стежкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам: "Біжімо, мурашки, по горішки". Зібралися мурашки в дорогу, а дітки муращині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на зиму.
Діти, ви уважно слухали казочку? Дайте відповідь на питання. Як називається казка та хто її автор? Куди поспішала мурашка спочатку? Що змусило мурашку змінити свій маршрут? Що вона зробила, знайшовши горішок? Чи вистачило всім мурашкам їжі? Чому вчить ця казка? Казка показує, наскільки важливо бути працьовитим, піклуватися про свою родину, дім, допомагати один одному. Друзі, любіть та спостерігайте за природою, дізнавайтесь про навколишній світ. Бувайте!